Всім привіт! Ви на каналі Top Master, і сьогодні ми розглянемо портативні електростанції. Зараз в мережі все більше і більше запитань, яку саме станцію обрати під свої потреби, яка потужність потрібна саме вам та як розрахувати потужність потрібної електростанції. Так, ми поговоримо сьогодні про універсальні мобільні електростанції, які називають великі пауербенки. Усе буде з детальним розглядом та прикладами. Відео буде цікавим, тому не забувайте про підписку та вподобайку. Почнемо з найголовнішого – ємності. Так, це перше, з чим вам потрібно буде визначитись, і до цього буде потрібно підійти дуже серйозно. Як дізнатися, яка саме ємність потрібна вам і в чому вона визначається? Умовно, вам потрібно, щоб одночасно працювали телевізор, зарядка телефону та ноутбук. Телевізор, наприклад, споживає приблизно 100 Вт, телефон 10 Вт та ноутбук 60. Разом виходить 170 Вт. Якщо простіше, то це кількість електроенергії, яка потрібна для безперервної роботи всіх цих пристроїв на одну годину. Дивимось, скільки потрібно саме вашим пристроям. Як правило, все написано у технічних характеристиках пристрою. Якщо немає, Google вам допоможе. Отже, ви починаєте обирати станцію і бачите, що станція на 600 Вт. Сьогодні ми розглянемо станцію на 600, 800 та 1000 Вт. І що це означає та наскільки вам її вистачить? Наша необхідна потужність 170 Вт, тобто це година часу безперервної роботи всіх необхідних пристроїв. Ділимо 600 Вт на 170, виходить 3,5 години безперервної роботи електростанції. В нашої станції пік максимальної потужності саме цієї 1500 Вт. Що це означає? Це показник того, яку саме максимальну потужність може видати ця електростанція на 1-2 хвилини. Тобто, для прикладу, для того, щоб підключити умовно ще холодильник, він споживає небагато, але щоб запустити його потрібно 1,5 кВт. Це і є так званий режим X-Boost, який видає максимальну потужність станції на незначний період саме для запуску приладу. З ємністю, я сподіваюся, ми розібрались, їдемо далі. Технічні характеристики портативної електростанції ANSUN 600 Вт. Місткість 519 Вт. Чому не 600, запитаєте ви? А тому, що виробник позначає в характеристиках коефіцієнт корисної дії на 5-10% менший, щоб не виснажувати станцію в нуль. 140 400 мА на годину. Джерело живлення для даних електростанцій – це сонячні панелі, прикурювач автомобіля та, звісно, розетка 220 вольт. Особливості цих моделей у тому, що є бездротова зарядка, Навіть у чохлі. Час заряджання через адаптер 5 годин. Тепер оглянемо одну станцію більш детальніше на всі входи, виходи та розетки. 600 Вт. Спробуємо її включити. Кнопка On-Off. Є вихід USB-A на 3 канали, 18 Вт. Вихід USB-C на 60 Вт 1. Також є автомобільний прикурювач, бездротова зарядка на 15 Вт, розетка на 220 вольт і два ліхтарики. Один попереду та інший збоку. Рекомендований температурний режим використання від мінус 18 до плюс 60 градусів за Цельсієм. Рекомендований температурний режим під час заряджання від 0 до 45 градусів по Цельсію. У даних моделях є режим ЕКО, який дозволяє заощадити використання енергії станції, та якщо ви забудете виключити станцію, через декілька хвилин при режимі ЕКО станція вимкнеться самостійно. Розміри зарядної станції: довжина 32 см, ширина 25 см та висота 18,7. Вага станції 6,5 кг. Особливості: захист від короткого замикання, перевантаження, високого струму, перерозрядження, перепадів температури та вбудований вирівнювач потужності. А тепер спробуємо підключити 600 Вт та 1000 Вт станцію та порівняти, що потягне кожна з них. Підключаємо першу. Ми підключили сюди IQOS, підключили ноутбук. Для того, щоб він почав заряджатись, ми підключаємо USB. Також ставимо на бездротову зарядку телефон і підключаємо фен. Тобто ми дивимось, скільки залишається в нас годин безперервної роботи всіх цих пристроїв. Звісно, фен, він видає дуже велику потужність. Цей фен в нас взагалі на 2300 максималку, але тягне. Те ж саме ми можемо зробити і з цією станцією. Спробуємо включити чайник і подивимось, за скільки він закипить.
Було 34%, стало 29%, і це за 2 хвилини. Це дуже хороший результат, тому що ця станція на 1000 Вт, а чайник має потужність 2200. Дизельні та бензинові генератори – це, звісно, добре, але, будь ласка, не використовуйте їх у квартирах. В квартирі ваш варіант – електростанція. Ну, а яку станцію обрати, це залежить виключно від ваших потреб. А ми вам з радістю у цьому допоможемо. Якщо ми щось забули або не відповіли на всі ваші питання, пишіть коментарі або телефонуйте, ми обов'язково відповімо на всі ваші питання та допоможемо підібрати вам саме ту станцію, яка вам потрібна, та сонячні панелі для них.